Так, усім привіт, покажу зараз комплект ліхтарика. Значить, це тактичний ліхтар, спеціально, щоб кріпити його на зброю. Ну, можна використовувати по-іншому також. В нього є кріплення спеціально для планки ПІКАТІННІ. Металеве, з міцного металу зроблене. Сам ліхтар також з металу. Дуже швидко регулюється зум, точка, крапка. Ось тут п'ятнадцять міліметрів виїжджає аж на п'ятнадцять міліметрів, це дуже багато, більше, ніж в інших ліхтарях. І точка дуже маленька і ідеально кругла. Не квадратна, не трикутна, не з полосками, ідеально кругла, чітка. Значить, в комплекті сам ліхтар, він складається, значить, акумулятора в комплекті немає. Він складається з самого корпусу, кришка, ремінець дуже товстий на руку, який регулюється, можна затиснути собі для зручності, на металевому кільці кріпиться. Далі шестигранник для кріплення на зброю. Знімається зі зброї вручну, ось тут кріплення відкручується рукою. Ось. І можна легко зі зброї зняти вручну, не потрібен шестигранник. А затискається ліхтар в це кріплення цими чотирма болтами, які на шестигранник. Металевий і чорний. Далі це для управління кнопками. Віддалено надівається кришка ось ця. Дуже довгий дріт, він зібраний в пружинку, щоб не бовтався. От вона стягнеться сама. І тут є кнопки. Є одна велика ось тут зразу, є менші для регуляції, скільки їх там, дві чи три, дві, три. Три вроді. І одна велика ось тут. Це герметичне все, запаяне, не боїться дощу, занурення там в воду. Так. І кабель Type-C сучасний для зарядки е, зразу на зброю, не виймаю, не дістаючи акумулятор. Акумулятора в комплекті немає. Ось беру свій акумулятор. Так. Заряджається ось тут. Зручний язичок, не потрібно колупати чимось гострим всередину, за нього легко взятися і відкрити тут Type-C роз'єм. Супер. І все. Вставляєте кабель і заряджаєте. Ось. Так, і так само легко закривається.
Ось ліхтар в макрозйомці зі всіх сторін. Плавна регуляція, можна дуже плавно навіть на долю міліметра собі зменшити, збільшити е, пятно світла. Дуже плавно, гладко ходить. Ось. Тут такі гостренькі трохи краї. От можна використовувати для ударів, ну, наприклад, в лице звірям. Так, ось позначено, що плюс всередину. Ось металеве кільце, це все метал, щоб ви розуміли, все повністю метал. Ось покажу всередині, ось так виглядає. Зараз режими ще покажу. Значить, режими наступні. Це зелений світиться, щоб ви знали, коли він там вимкнутий. Можна замалювати маркером і світитись не буде, або лаком для ногтів. Так. <clears throat> Ось так регулюється. От. Так, вмикаємо максимальний режим. Ось. Далі вимикаємо. Слабший в два рази і стробоскоп. Дуже яскравий стробоскоп. От просто на руку свічу, в протилежну сторону, як бачите, засліплюємо. Навіть пробиває руку червоним. Це видно кров. Дуже яскравий, аж кров видно. Ну, це стробоскоп, це максимальний, слабший стробоскоп. Крапка дуже точка, бачите, вплотну. От я, от ліхтар, ви бачите, він зараз десять сантиметрів від е, цього паперу. Ось. От можемо на максимум і можемо регулювати її до такої малої точки. Ліхтар, ви бачите, от десять рівно сантиметрів від поверхні. Якщо далі віднесу, ось. Навіть вплотну можете близько таку точку робити. І ось регулюєте. Можете на все повністю, можете меншу, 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 наскільки хочете. Плавна регуляція йде.
От. Точечка ідеально кругла, як бачите. Вона не з квадратиків, ідеально залита світлом. Ідеально. І маленька ця точка. Скільки сантиметрів? Ну, от дивіться, від десяти до чотирьох сантиметрів. Точка. Приблизно чотири і три, сорок три міліметри десь так. От, віддаляємо на відстань от пів метра, вже шість сантиметрів точка. Ось так. І можна розширити її повністю. Так, я показав. Довжина ліхтаря. Давайте покажу. Значить, в складеному ось так стані. Він довжиною без двох міліметрів п'ятнадцять сантиметрів. В розкладеному на п'ятнадцять міліметрів буде більше. Вже десь приблизно шістнадцять і чотири на око. Ось тут висувається приблизно на п'ятнадцять, ні, на шістнадцять міліметрів висувається. Ось. Ось бачите. Так, діаметр ось тут, діаметр корпуса чотири сантиметри, тридцять дев'ять вроді. А діаметр самої лінзи тридцять один на око приблизно. тридцять один міліметр. Діаметр корпуса тридцять дев'ять на око, це не точно. Тут діаметр менший, двадцять три, десь так. двадцять три приблизно. Ну, показав вам все. Ще вам кріплення покажу. Шестигранник. Ось так воно виглядає.
Всередині ось там є наклеєна якась така тканина, щоб воно фіксувалося. Ось. Дуже добре, щоб ліхтарик, а, щоб не дряпався і зверху, і знизу. Пофарбовано всередині також. Все чорним повністю для маскування. І тут простір, сквозний отвір. І оце придумали, щоб вручну відкручувати і знімати з, зі зброї не потрібно було шестигранники з собою таскати. Ось. Так, максимальний. Ось такий. Ну, мінімальний. Ось такий. Так, ну і все. Так, все показав повністю. Давайте цю кнопку. В макро ось вона запаяна в такий чохол. Термоусадку повністю підводна, я так бачу. І тут також заклеєно. Це металевий, холодний метал. Ось. Все показав, все бачимо. Такі прорізі для охолодження, як радіатор, працює тут, тут посередині і тут. Бо він дійсно нагрівається, бо потужний. Так, тут відкручується, от можна з цієї сторони відкрутити. Величезна лінза, опукла ось така, яка дає максимальний зум в точку. Ну, все. Все. А, і вагу покажу, що вагу не зняв, скільки він важить. Зараз Так, що по вазі? Без акумулятора, звісно, так. Значить, так, це важить сто двадцять чотири корпус. Ця кришка з цією кришкою сто сорок, з ремінцем сто сорок три і два. Давайте без ремінця цього ось так, сто тридцять дев'ять і три. Далі з акумулятором. Акумулятор важить якісний сорок п'ять грам, неякісний в два і в три рази менше важить. З якіс-, це якісний, оригінальний, сорок п'ять грам він важить. Далі, е, якщо ще беремо цю, от стільки важить, забираємо ось це з цією кришкою зброю, з планкою буде от стільки важити, двісті п'ять грам. І окремо ще вам все зважу. Весь комплект, все повністю, без акумулятора важить двісті тридцять дев'ять грам, з акумулятором то двісті вісімдесят шість грам. І окремо, щоб не залишилось питань, кріплення на планку ПІКАТІННІ, так, п'ятдесят один грам важить, бачите, яке тяжке. Це з собою таскати будете, не будете, не знаю. Окремо всі деталі вам зважу, щоб ви собі. Це задачка з зірочкою, це зважити тридцять грам, тридцять сім. дев'ятнадцять. п'ятнадцять і п'ять без шнурка. Все. Все показав. Питань вже не буде.